Сьогодні ми просто зірвали джекпот по грибах білих, весняних чи літніх. Це щось таке, не знаю.
В цьому році ще не було такого.
Не було, ми ще таких не збирали, а оцей особливо красивий. Ось бачите, у нього така широчезна нога. І він такий красивий. Ми вже зібрали багато грибів.
Да, друзі, бачите.
Він повний кошик, бачите?
Маленький, на жаль, кошик.
Але такого ми ще не знаходили, як цей. Це щось неймовірно красивий гриб. Ото так, ото нам пощастило сьогодні познаходити такі гриби. Да, це дуже красиво. І це <clears throat> мозок чуть не розірвався на частини від сьогоднішнього походу.
То так.
<laughs>
Супер, друзі. То капець.
Ну, треба тут поруч подивитися, може ще такі гарні є тут. Так, походити біля нього. Ну, подивимося.